Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Чижівка Черкаської області. На цьому місці не забувайте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 72 квадратних метри. Будинок має 4 кімнати, окрему кухню та санвузол. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є газ, вода, каналізація, опалення будинку за допомогою газового котла. Нещодавно в будинку встановлена нова кухня, яка залишається новому власникові. Інші меблі та побутова техніка, яку ви бачите на цьому відео, залишаються частково. В будинку нещодавно зроблений косметичний ремонт, встановлені нові дерев'яні двері та в двох кімнатах поклеєні нові шпалери. Загальна площа ділянки становить 25 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є сарай, гараж, літня кухня. Біля будинку розташований гарний сад з фруктовими деревами. Поруч з будинком є гараж та майстерня. Будинок розташований на тихій вулиці недалеко від центра села. Поруч знаходиться зупинка громадського транспорту та магазин. У селі також розташована школа та дитячий садочок. Вартість будинку складає 3800 доларів. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.